Збиття двох російських літаків Су-34 і Су-35 підтвердили у повітряних силах України, тож маємо уже 6 збитих ворожих літаків за останні 3 дні. І кадрами із місця падіння російського літака у селищі Рибацьке під Маріуполем поділився радник мера тимчасово окупованого міста Петро Андрющенко. За його словами, літак нині у морі, а село перекрито військовою комендатурою росіян. Тим часом у телеграм-каналах оповіщають про приліт у тимчасово окупованій Макіївці. За повідомленнями, палає там або склад із паливними матеріалами, або нафтобаза. На відео можна побачити потужний стовп диму, який видно із різних районів міста. Зранку повітряна тривога лунала і у Севастополі, а Кримський міст перекрили через вибухи.